Привіт, шановні слухачі, це подкаст як з подругою. Раді вітати вас в нашій студії сьогодні. Аня Рибак. Ми починаємо новий сезон подкастів. Раді, що цієї осені ми будемо говорити про важливі теми, про те, як підбадьорювати один одного, як навчатися, як можливо визнавати, в чому потрібно змінюватись. Але саме сьогодні, оскільки початок, ми просто хочемо поговорити про те, як пройшло наше літо. І е, про те, чи вдалося нам цим літом зробити певну паузу, перезавантажитись, наповнитись, щоб рухатись далі. Отож, Ань, привіт. Привіт, всім. І так цікаво, що я знаю, е, це наш такий перший подкаст після відпустки, скажімо так. Е, і я з таким натхненням так намагаюся свій голос налаштувати. І Аня, така всім привіт. Я дуже уважно тебе слухаю. Просто розкажи, чи вдалося тобі цим літом відпочити. Напевно, це найшвидше літо в моєму житті моєму Яке прилетіло просто дуже сильно швидко. Угу. Я взагалі його не помітила. І я зрозуміла, що це життя віддати-додати від якогось там зустрічі від, до якоїсь події, воно вибиває, бо ти не в тебе не виходить жити цими днями, які ти чекаєш якусь подію. Угу. От і це літо дійсно було таким. Ось таким, тому що воно було в постійних планах. Все літо я там здавала на права, з'їжджала практику, у нас було багато таборів. Я постійно вже чекала, коли я здам на права, наприклад. Я теж. От, да, і... До речі, ну я думаю, що це треба сказати. Даже в наших подкастах ми інколи говорили, що ми ставимо собі там якісь цілі, намагаємося їх досягати. Так от у нас з Аню була ціль здати на права. Да. І цим літом я і Аня отримали права. Да. І тут мають бути фони поплесків. Да, до речі, я виходить склала в передостанній день літа. О. Угу. Бо було б то 30 числа. Угу. Да. Слава Богу. Тому встигла. Але я вірю, що було багато класних просто подій, класні табори, класні поїздки якісь. Угу. І це мені напевно допомогло якось переключитися, відпочити. Але е через те, що багато якихось випробувань е з кожним днем, з кожним днем, з кожним днем. Трошки я не відчула це літо, як зазвичай я собі його уявляла, угу. ну, але є таке, так. класно, що я не йду в школу угу. і зможу відпочити осінью. Тому так. в принципі я не Ну, Ти ]ся. цим літом ще багато працювала? Да. Дуже багато. Я як у Ані не запитаю, ані як там? Що там? Вона каже: працюю або бачу тебе з комп'ютером всюди завжди. А потім ми зустрілись теж тут в офісі, і я запитую: а в тебе взагалі є, типу, вихідні? І ти так на мене подивилася, знаєш, як цей котик зі шреку. Що таке вихідні? Я люблю роботу, люблю те, чим я займаюсь, але дійсно, цей час без відпочинку, він важкий, і, особливо, коли є дитина, ти розумієш, що ти втрачаєш якісь дні, втрачаєш якісь там миті, він проводить їх з кимось іншим, і це важко. Але. Так. Але це життя наше да. зараз. Я розумію, що якби я цим не займалась, я була б з ним постійно, можливо, мої емоції б не були такими стабільними і настільки щасливою поряд з ним я б не була. Угу. Я себе звертати цим спокою. Так у мене цим літом. Була можливість, дякую Богу, відпочити. Але для мене, знаєш, дуже цікаве спостереження багатьох людей, багатьох, навіть психологів, які говорили, що якщо раніше, наприклад, наші батьки, ми е е їздили в табори там, на море, наприклад, з батьками або батьки брали відпустку, і вони могли під час відпустки, там за два тижні, три тижні, дивлячись у кого який розклад, е е відпочивати без роботи, без цієї рутинної справи, яку ти цілий рік робиш, то цей відпочинок був такий накопичувальним. Тобто ти міг відпочити від минулого і ще отримав сили на майбутнє. Потім yeah. ти приходиш на роботу, і в тебе начебто є сили починати щось, рухатись. Але в українців зараз так не працює. Зараз їхній відпочинок, навіть якщо ти запитаєш, як ти відпочив, він ну, ти дивишся на людину, начебто все було класно, начебто він постив, що він там був на озері, там з'їздив кудись, можливо, на море, або просто переключився там в гори, з'їздив. Або багато таборів прийшло, І ти дивишся на людину, і ти кажеш. А в тебе була відпустка? Він каже: так, але зараз це не та відпустка, яка допомагає тобі отримати сили на майбутнє, а це та відпустка, яка тобі допомагає згладити все те, що ти пережив в минулому. Yeah. Тобто в неї зараз немає накопочувального ефекту. В неї є оцей ефект просто відпустити цей весь тягар, балас, відпустити це все, що тебе обтягує твої плечі. А потім ти просто приїжджаєш і ти просто рухаєшся далі. Yeah. Без оцього знаєш, натхнення. Я готовий. А чому? Тому що навіть під час цієї відпустки. Все одно були обстріли, все одно mm -hmm. були важкі новини, все одно у нас було життя виживання десь, в десь якихось моментах. Mm -hmm. І психіка наша, вона все одно казала, я розумію, але не розумію. Ну, типу, mm -hmm. важко. Я просто не знаю, звідки беруться сили, звідки береться якесь натхнення рухатись далі, бо дійсно вже там довгий період, я реально не знаю, як виж... виживаю. Yeah. Uh -huh. Uh -huh. Бо ну, є люди, яким набагато важче, і я взагалі там, не жалуюсь на життя, але я просто розумію, що от вже там півтора року наприклад, я не сплю, бо в мене uh -huh. дитина дуже класна, і він реально не спить. Взагалі. і Він досі прокидається по п'ять разів за ніч. Mm -hmm. і от Останні дві ночі ми намагаємося не давати йому воду. І я десь по 2-3 години за ніч просто не сплюю, намагаюся його носити на руках, а він важить 15 кілограм. От то і коротше, зараз трошки важко, і я розумію, що оця відпустка, навіть якби вона в мене була, нічого б вона мені не дала. І, і я завжди зараз розумію, що я живу в тому, що я очікую, що далі буде легше, далі буде легше. От далі Марк почне спати, далі мені стало легше з роботою, далі там ми переїдемо в е, кудись, типа в, в іншу квартиру або ще щось. І я розумію, що я за цим всім, що що там далі, що далі, що далі, дуже сильно втрачаю життя і хоч Зараз. Да, угу. е, і хоч е, немає там можливо відпусток ц, всього цього, але я так хочу навчитись жити в моменті, і я вірю, що все одно це буде допомагати е, якось розслабитись, навіть серед обстрілів, навіть серед цього угу. всього. Є щось класне, є в нас класні зустрічі, є класні люди поруч, є якісь радості, є там це саме літо, коли в тебе є можливість поїхати, а буде смачно поїсти. 100 -ків. Просто біля Києва десь їздити в басейн, де ще щось. І от я розумію, що я за цим всім, незважаючи на відпустки, просто втрачаю е життя якесь, і втрачаю е радість цього. Так. Бо і в мене просто такий характер, це ми нещодавно говорили з моїм татом. Він говорить: ну ти вся в мене, я не можу, я не не можу, можу. мені хочеться, якщо вже я щось думаю, то зараз і тут, От просто <гум> от зараз мені треба. Якщо там я думаю про ремонт, то я вже хочу почати завтра. А Саша він таке теж любить, але не завжди. Але зможе. він планує. так? Та? Він каже, Ань, мені треба це обдумати. А я там кажу, все, щоб ми там переїхали до зими, наприклад. Він каже, Ань, як? Mm -hmm. mm -hmm. Куди? Mm -hmm. <ріст> і, ну, і в мене оце теж. Я дуже сильно намагаюся над собою зараз працювати, щоб якось заповільнитись, бо е, з обстрілом зі всієї втомої я сама собі ще даю зверху. Якусь непонятну угу. навантаженість своїми мозгами. Так, правда. Але ти дуже класну річ сказала. До речі, те, що ти сказала, то в мене це один із пунктів висновку. Але можемо, в принципі, і зараз так сказати, що літо це класна була пора для того, щоб. Ну ти, ти очікуєш, що буде час відновлення, що буде час якоїсь паузи, що буде час якогось відпочинку. І завжди, коли ми в очікуванні, знаєш, це як дитина завжди чекає свого дня народження. Вона чекає, вона рахує дні або чекає якусь там. Ще подію, наприклад, моя Емілія, вона постійно чекає: це буде перше вересня, це в нас буде mm -hmm. лінійка, а в нас буде свято, а в нас там буде там. Ну, вчителька класні речі придумує, наприклад, називається День уроків без уроків. Вона придумає oh. для них ігри, там все. І вона в такому очікуванні вона реально рахує дні. А потім були обстріли, прилетіло там якийсь садочок і заборонили лінійки робити ну на нашому районі. Mm -hmm. і... І в мілі було таке розчарування, а це ще було літо. Я кажу: mm -hmm. Окей, давай сходимо з тобою в кіно, а давай з тобою ще з'їздимо кудись, а давай з тобою. І вона не могла отримати від цього радість, тому що в якийсь момент щось обламалося. Mm -hmm. І це на її дитячому рівні, але мені здається, що це часто нас стосується, коли ми yeah. в очікуванні чогось. Ми можемо просто упускати те, що ти казала, смачну якусь їжу, просто якусь зустріч. Сьогодні реально дуже багато речей, вони мною сприймаються як, як якась розкіш, якщо чесно. Yeah. Стільки людей зараз кажуть: готуйтесь до зими, буде важка зима, буде там важко. І тому я кожен раз, коли проїдуся з свого 10-го поверху на перший на ліфті, на ліфті кажу, Боже, дякую тобі, що в нас є світло. Що ну, це це просто mm -hmm. твоя милість. І раніше, щоб я дякувала за ліфт. <світ> ну, ну спустилась і спустилась. Ну знаєш, <світ> да, звичайне. Ось тому один момент, який ось сьогодні нашого такого розмовного подкасту про те, як ми пережили е, літо е, одна думка, яку я хочу, щоб залишилася з вами, це те, що е, літо можливо було в більших очікуваннях, можливо, ми хотіли більше відпочити, можливо, ми хотіли десь щось більше змінити. Але класно, коли ми вчимо себе тут і зараз дякувати, зупинятися і насолоджуватися тим, що маємо зараз. <світ> Так. Розкажи, будь ласка, чи був у тебе період за це літо? Коли щось можливо допомогло тобі відновити твої внутрішні сили. Ми знаємо, що за весь рік служінь, особливо, наприклад, в вашій великій церкві, в нашій маленькій церкві, ви дуже багато всього робили, багато служінь ставиться на паузу угу. таких офіційних. Але служіння людям воно не зупиняється, воно продовжується просто в іншій формі. Угу. Але чи був у тебе час, коли ти могла десь відновитися, щось переосмислити? І ця пауза вона допомогла ну як допоможе тобі далі рухатись. Ну, мене насправді відновлюють всі речі, навіть які пов'язані з якоюсь втомою, але е, мені часто від них навіть морально стає легше, тому що в нас за цей літо от, здається, що якісь там організаційні проекти ставляться на паузу, там як молодіжки, але угу. по Орсьо з'являється дуже багато всього. Там підготовка до табору, щось масштабніше. І е, за це літо також ми багато з Сашою їздили разом по Україні. Там, де його запрошували. І оці саме поїздки мене дуже е, допомагали якось морально відновлюватися і розуміти, що е, тебе десь чекають, тебе десь знають, т, тобі десь раді. І угу. це мене дуже заспокоювало. Ви, ну, на початку літа ми з Сашою їздили в Рівне, була класна, дуже поїздка. Просто ми. Приїхали там до сім'ї, і Саша потім мав проповідувати. І це теж був класний час. Потім ми їздили, він теж проповідував на світі і ми буквально там, напевно, у нас було за весь цей час, години чотири, там за пару днів, що ми могли полежати біля озера. Просто Марк там покупався. І це було дуже сильне відновлення. відновлення. Я при Саші казала, давай, може, залишимося ще на декілька днів, давай залишимося ще. Mm -hmm. У нас були плани, ми не могли. От, але дійсно такі якісь дрібниці, навіть табір, хоча дуже важко, дуже велике навантаження. Але це ті речі, які розслабляють і допомагають десь знайти собі, в, в, собі сили, бо ти розумієш, що ти вже прийшов, що ти зробив, якісь проекти, що ти проходиш, і воно якось мені допомагає рухатись далі. Тому от такого часу, напевно, відпочинку не було. Можливо, ті дні, коли Марка забирала моя мама, і я спала цю ніч. Mm -hmm. Mm -hmm. Зазвичай це було перед екзаменами в МРЕО, так що не то, щоб я дуже висипалася. Але да. Е, Просто я зрозуміла, що часто мій відпочинок це просто серед дуже сильного шуму і втоми, декілька годин, і я їх намагаюся дуже цінувати. просто. Угу. Mm -hmm. В мене цього літа. Була така штука, коли я думала, що якщо ми зараз зупинимо певні служіння, то це буде негативно впливати на те, як потім це все відроджувати. Наприклад, ми дуже багато працюємо там з дружинами військових. І якщо аж стільки часу не зустрічатися, ну так стандартно, як ми це робили, то ми щось втратимо. Потім попробую їх зібрати. Якщо там підліткам не запропонувати нічого влітку, то теж потім як їх зібрати. І я думала про те, що а як тоді відновитися? Якщо ти боїшся зробити цю паузу, то думаю, що це негативно. А як тоді відновитися для того, щоб почати сезон? Не знаю як в кого багато хто каже, що ось там новий рік це там нові рішення. Багато У мене для мене новий сезон це от вересень. Це mm -hmm. от початок yeah. служінь, відродження всього, що було на паузі влітку. І в перші місяці ми вирішили з моїм чоловіком, що ми не просто будемо, якби скажемо, все на паузі, але він таку важливу річ каже завжди для команди, що каже: у там липень. Це місяць, коли ви всі як хочете, придумайте, щоб ви якось відпочили вдома закритись, з'їздіть кудись в гори, з кимось придумайте, палатку візьміть. Просто щоб не було такого, що потім ви повернетесь в вересні ви скажете, а я літом взагалі не відпочивав, я літом взагалі нічого не відновлювався. І зараз я вже на видахі вступаю в вересень. Угу. Ну, типу, тому це якби чуть-чуть ваша відповідальність. Класно, коли навіть церкви можуть сказати, що якщо у вас немає можливості, ну для команди, яка угу. служить, скажіть мені, я вам знайду. Цю можливість ось, але все одно там, наприклад, нехай не було молодіжок, але там з, діт... з цими підлітками грали в волейбол на столки, зустрічались на вулиці. Дружини військових вони, наприклад, теж їздили на цей Крастишецький каньйон, і там ще інші зустрічі у них були. Тобто угу. вони були не в форматі, але да. вони були в спілкуванні. І це теж дуже класно. І я відчула по собі, що у мене сталася така знаєш, криза того, що я постійно щось рухаю, в мене є план. Я по ньому йду, і в мене овер відповідальностей, я не можу когось підвести, сказати, я втомлена там чи ще щось. І я зрозуміла, що я втратила в якийсь момент ось цей час реального тихого часу з Богом. Mm -hmm. так само. Я просто могла механічно прочитати якісь вірші, когось потім ними надихнути. Якщо ви помітите, я не знаю, хто можливо хтось підписаний на мене в інстаграмі. Раніше я прям часу ділила своїми думками з того, що я прочитала, а ось. Останнім часом я рідко це робила, тому що мені не було чим ділитися. Ну я це почитаю, я не скажу, що це мене торкалося, mm -hmm. і я навіть перестала це робити. Хоча я люблю інстаграм вести як християнські християнські життя. Mm -hmm. Ось. І саме цього літу для мене була дуже важлива така штука можливо, навіть просто поставити на паузу це от дуже багато людей спробувати віднайти або почути Бога в цій тиші, і Бог подарував нам поїздку і. Всі поїсть, я просто це був якийсь теж прикол, якщо чесно. Коли я молилася Богу, в мене така молитва була, знаєш, в полутиші. Я так кажу, Боже, я так хочу з тобою поспілкуватися, але ну, я, ти знаєш, що я ще нічого не відчуваю до тебе, ну, от зараз. І може, і не потрібно мені відчувати, але я так хочу, щоб ти до мене проговорив. Угу. І, і, і мені здається, що так декілька разів я пробувала, і потім е, я починала читати книгу, прагнення Бога називається. Вона для когось вона, хтось, я чула відгуки, хтось каже, ну вона примітивна для християнина. Для мене вона не примітивна, для мене вона якраз таки, коли ти багато чого в своєму житті знаєш, вона допоможе тобі відродити або захотіти знайти знову ці стосунки з Богом. І я почала цю книгу читати паралельно Біблію, і я от з такою радістю можу сказати, що я від... знову спробую пробую знайти цей тихий час з Богом, коли я пробую чути Його голос, коли я хочу читати Біблію, коли я хочу почути, що він мені скаже. Mm -hmm. Коли моя молитва благословить цей день не просто формальність, а я реально прокидаюся і розумію, Боже, цей день належить тобі. І для мене, ось це літо з усього того, що, чим воно було наповнене, це саме велике досягнення. ось для мене. Це, це дуже цінно і це дуже важливо, бо в мене, напевно, так само, але це більше через роботу, uh -huh. через кількість роботи. І я, от це теж та сфера, в яка входить в, в перелік того, що я завжди відкладаю і думаю, що от зараз це пройде і я точно uh -huh. відновлюсь. От зараз там табір пройде, uh -huh. я точно відновлюсь. І це моя проблема дуже сильна, бо я дійсно постійно відкладаю щось, відкладаю життя на потім, бо зараз дуже важко. Uh -huh. І зараз період такий, що я втратила одну з своїх робіт, яка достатньо важлива була для мене. І я ну, все добре, в принципі, зараз я практично не шла нову. Але я втратила оцей, можливо, час там спілкування з Богом такого щирого, і от коли я втратила цю роботу, я теж я говорю. Боже, от я чесно, я взагалі не розумію, чого це відбулося саме зараз. Uh -huh. Я просто не розумію, тому що там я тільки здала на права. І це було через два дні після того, як я здала на права. Е, наче все має йти нарешті нормально. Я, типу, відкладала цей час, що я зараз на права здам, і все буде нормально. Я нарешті не буду витрачати час там на пошуки цих uh -huh. талонів, ще щось, думки про це. І все, я вже буду читати Біблію і от це, і я. Боже, Боже, а чого? Чого ти вирішив саме зараз типу, забрати цю роботу? Коли ми там тільки остаточно рішили, що ми почнемо ремонт, наприклад, mm. такі якісь речі, які відбуваються. І я поки що точної причини там до себе, для себе не знайшла, але я точно розумію, що Богу не треба. Повернути до себе мою увагу, йому це не треба, mm -hmm. а мені це треба. А я через цю свою кількість роботи, кількість кількість всього, я кажу, що все одно в мене дійсно Бог в пріоритеті, але ніколи це не показує. Mm -hmm. І от нарешті. Можливо, жорстким способом, але я починаю розуміти, що ні в якому це не пріоритеті, і багато других речей стають пріоритетніше. І оце моє постійне обіцяння, що потім буде, потім буде. Я точно це налажу, точно це налажу. Нарешті має зупинитись і трошки це по щекам і сказати, от зараз тоді починай. Во. Тому дякую, що ти поділилася. Да, це зараз теж в мене такі думки і. І це також про стосунки з Богом, і також про стосунки в сім'ї, стосунки з сином, тому що теж за цим всім угу. я багато що втрачаю, і я не можу оцінити рівень цієї важливості для себе. І цей зараз прикольний час для того, щоб це. Оцінити і якось переоцінити. Так, я насправді думала про вірш з Филип'ян, першого розділу, шостий вірш. Там написано, що хто в вас розпочав добре діло, виконує його аж до Дня Ісуса Христа. Я часто думаю про те, що він розпочав. В мені через мене, і тому я маю бути, типу, максимально якісною, продуктивною, десь щось там урізати, уникати. Але я десь забуваю, що ці всі справи, в принципі, йому належать. Uh -huh. І він розпочав, тобто він буде продовжувати. А я тоді маю слідкувати за станом, в якому я це роблю. Ну тобто uh -huh. вимотати, вбити себе і потім продовжувати неякісно. Ну, це, це теж не вихід. І ну, для мене на, насправді дуже тяжко бути прикладом для інших людей, розказувати ну, особливо через те, що у нас сім'ї служителів, то мені думається, що на нас десь більше відповідальність в тому плані, щоб старатися стояти. Mm -hmm. І ось цей вірш, хто думає, що він стоїть, бережи, щоб не впасти. Я останню я цим літом почула стільки історій, де служителі впали, де вони або згрішили, або зневірилися. Або... І я оці все слухаю, і просто моя молитва за те, щоб служителі, бо вони люди, бо в них є емоції, в них є проблеми, в них є випробування. І вони цікаві дияволу, тому що вони щось роблять корисне. Але я знаєш, в якийсь момент думаю, так, є відповідальність, треба, треба щось сказати нормально. Треба mm -hmm. десь якийсь приклад показати там, знаєш, всі мовчать, треба начать, приклад сказати. І, але я зловила себе на думці о, десь можливо з березня. У мене вже немає прикладів. Ну, типа, mm -hmm. ну я просто сижу і розумію, що ну це так, ну це так нещиро і так не, не, не по справжньому. І, і, і важко відновлюватись, якщо чесно. Yeah. Важко відновлюватися. Я не про фізичне, Ну, ти фізично можеш там іноді поспати. Поїсти, уїхати, а в якийсь момент ти мусиш сказати собі так, стоп, я тоді мушу в якийсь момент повернутися, а як я саме відновив ці сили? Що, що, що значить відновити сили? Як я маю це відчути? Що це? Угу. І коли ми тільки от зрозуміємо, що відновлення справжньої сили, це не тільки фізично, це не тільки емоційно. Це відновити того. Е що ми говоримо, Бог є нашим ціллю, вектором, і ми до, ми до нього рухаємось, коли ми про це згадуємо, тоді, можливо, і шляхи цього відновлення інші будуть. Угу. Да, це 100%. І коли ти можеш собі проаналізувати те, чого тобі зараз в своєму стані не вистачає, угу. і коли в цьому аналізі є Бог, то це дуже класно, тому що. Часто ми дійсно першу чергу думаємо про фізичне, про якісь моменти морального, просто що треба попити вітаміни. Але так це теж буває, це потрібно 100%, Але коли ти в цей аналіз включаєш, що ти можеш все це розказати Богу і mm -hmm. з ним це переживати, то тоді я думаю, що ти будеш дивитись на життя зовсім під іншим кутом. Так. Правда, тому е, сьогодні, е, в нашому такому легенькому подкасті з Анією, ми просто хотіли сказати, що у нас було літо, можливо, не таке, як е, гадалося. Е, щось було дуже швидко примайнуло, щось пройшло класно, були табори, були зустрічі, було багато речей. Е, але навіть з початком сезону це не означає, що от зараз від осені ми будемо чогось тільки очікувати, до цього одного, от прагнути, тут йти. Тому що ми дійсно хочемо спробувати. Пробувати, насолоджуватись кожним днем, кожною зустрічю, кожним служінням і всім тим, що у нас зараз є. А другий момент це те, що сама ціль це не тільки робити заради того, щоб робити. А, можливо, навіть якщо у вас не сталося ось цього відновлення, ось цього відпочинку, це не значить, що сезон пройшов, все, буду чекати наступного. Це значить, можливо, вам саме зараз потрібна ця певна пауза для того, щоб сказати, Боже. Скажи мені щось, я хочу тебе почути. Я хочу чути твій тихий голос, я хочу в тобі відновлюватись. Е, мені було б дуже обідно, якщо б Бог всіх отак, от е, як це. Ну знаєте, часто, коли ти щось втрачаєш, ти думаєш, це Бог забрав. Ну, можливо, це не Бог забрав. Е, можливо, це так обставини просто склалися. Але якщо ви в цьому бачите, що ви можете да. повернутися до Бога, угу. це теж хороший аналіз. Да. 100%. Тому нехай Господь благословить вас, нехай благословить початок нового сезону. Бажаємо, щоб у вас сталася ця пауза, тихе відновлення стосунків з Богом. Нехай Господь благословить вас, ваші зустрічі, ваші служіння. Рухаємось далі з Богом. До зустрічі. До зустрічі.